Добрий день, шановні студенти. Давайте коротенько повторимо, що ми на нас на минулій лекції розглянули, і перейдемо відповідно до е, нашого другого заняття. На минулого разу ми сказали, що еволюційні методи – це клас оптимізаційних алгоритмів, які моделюють природний процес еволюції для пошуку оптимальних рішень. І основна ідея полягає в тому, щоб використовувати механізми природного відбору, мутації, схрещування для поступового покращення кандидатів на оптимальне рішення протягом декількох ітерацій або поколінь. Які переваги цих методів? Ну, основна перевага – це робота, як ми казали, можливість роботи з будь-якими цільовими функціями, тобто можливість обробки як нелінійних функцій, недиференційованих функцій, функцій, які мають багато локальних екстремумів, ну і так далі. Ну, також ці методи досить є простими для реалізації та налаштування у випадку використання відповідних бібліотек і є здатними до паралельної обробки даних. Недоліки які? Ну, час виконання, тобто можуть вимагати значно більше часу, ніж е, звичайні, да, градієнтні там і так далі методи оптимізації. І другим таким, ну ще, звісно, випадковий характер пошуку, і останнім таким недоліком є необхідність настройки параметрів, да, налаштування цих вибору операторів схрещування, там, мутації, відбору, там, можливо, там їх параметрів вже і так далі. Ну, по суті, друга наша робота лабораторна, друга тема цьому трохи присвячена. Давайте зараз е, подивимось завдання на лабораторію. Та давайте прямо екран покажемо. Так. Видно, да? Завдання, да, у нас на другу лабораторну роботу дослідження еволюційних операторів.
Так.
Ну, необхідно розробити невеличку програму. Тут написано, наприклад, за допомогою пакету MATLAB, хоча можна і навіть, напевно, краще вже в Python, да, за допомогою PyGAD, який є вільно розповсюджуваним. Програма, що реалізує фактично два методи еволюційного пошуку, ну, з різними операторами. Ну, оператори пропонується брати відповідно варіанти, хоча, по суті, ви можете будь-які. І ідея тут яка була, що у вас фактично два різні еволюційні методи. В першому оператор такі оператори, які вже реалізовані, да, в, в MATLAB або в цьому модулі PyGAD. А в другому, да, такі еволюційні оператори, які не реалізовані. Тобто так, щоб ви самі там трохи попрограмували дехто, хто вже здавав першу роботу, вже і в першій роботі там попрограмував, да, і зробили відповідні, ну, створили функції для, для, ну, які реалізують відповідні оператори. Ну, фактично бажано в другій все ж таки кожному так створити. І що тут треба ще? Виконати тестування розробленої програми за допомогою фактично оптимізації деяких функцій. Ну, пропонується хоча б п'ять обрати, да, і порівняти результати і оформити звіт. Подивимось приклад програми. Видно, да? Я повністю екран показав, не тільки Adobe. Видно, да? Видно. Так.
Так, видно.
Угу. Ну, звісно, тут імпортуємо бібліотеки, які потрібні, потім створюємо цільові функції. Ну, в першій лабораторній ви вже навчилися. Це як приклад ми тут обрали деякі, фактично з деяких варіантів з, з методички. Потім можна, але знову ж таки не обов'язково, можна створити списочок з цих цільових функцій для можливості потім обробки відповідного списку у циклі. Оце як приклад роботи зі списком функцій через цикли. Потім далі. Приклад наведено створення оператора арифметичного схрещування, який не реалізовано в PyGAD. Да, теж можете подивитися, які там оператори реалізовані, і по аналогії фактично написати там буквально п'ять-десять рядків коду, і потім створюється і запускається генетичний алгоритм. Що нам було сказано? Проаналізувати роботу його на п'яти функціях. Ми тут в циклі обробляємо кожну функцію з нашого списку. Якщо важко зі списками працювати, ну можна просто послідовно, да, там, оцей код для кожної функції запускати. Оце, напевно, не зовсім зручно. Якщо працюємо зі списком, да, то на кожній ітерації, відповідно, обираємо відповідну цільову функцію від нуля, да, до, до четвертої включно. Ну, якесь найкраще значення. І запускаємо, чому запускаємо декілька разів, ну, наприклад, десять або сто, бо, як ми казали, що метод є стохастичним, тобто заснований на ймовірнісному підході, тому, звісно, кожного разу будуть трохи різні результати. Ну, і ми при декількох запусках можемо обрати або найкраще, або середні, там, або взагалі порахувати якісь там статистичні інші показники, середньоквадратичне відхилення і так далі. Ну, щоб час теж подивитися, з яким оператором довше, яким менше, можна теж цими операторами тік і ток, да, скористатися, тобто поміряти час. І потім створюємо відповідну сутність генетичного алгоритму, ну, фактично наш конкретний генетичний алгоритм. Е, Визначаємо кількість там ітерацій, да, там, і так далі, різні параметри, і ну, фітнес-функцію, цільову функцію, яку оптимізуємо, да, от тут от ми її обирали, тобто послідовно від нуля до четвертої, кожні п'ять всі ці п'ять функцій ми аналізуємо. І обираємо відповідно оператор відбору, схрещування та мутації. Ну, от десь вище ми, якщо не змінюється, наприклад, оператор відбору, і це ж стандартний, який там апарат турнірний, да, який реалізовано, ну, ми так і вказуємо, наприклад, турнірний там і так далі. Скрещування можна однорідне, наприклад, було б обрати. А, ну, але ми обрали тут, як, ну, як приклад, знову ж таки, те, той оператор, який не реалізований в PyGAD, да, який ми самі, самі написали щойно. Ну і так далі. Потім запускаємо, отримуємо результати, ну і приблизно всередині результати, там, наприклад, час, оптим... час еволюційної оптимізації, там оптимальне значення цільової функції і так далі. Це так, приблизно, приблизно те, що треба зробити у другій лабораторній роботі. Питання по роботі є чи немає? Так, я так розумію, немає. І тоді коротенько пройдемося по теорії. Ще раз, все це є і в методичці, і в посібниках, посилання на які ми там теж давали. Тому тут так дуже-дуже коротенько. Пройдемося по еволюційним цим операторам відбору, схрещення, мутації. Знову ж таки, цих операторів досить багато, ми тільки деякі розглянемо. Взагалі, призначення, да, перший оператор відбору. Це фактично механізм, на, на основі якого відбувається вибір хромосом або цих наших рішень, да, для застосування до них різних еволюційних операторів, а також для формування нової популяції. При різних моделях еволюційного пошуку цей оператор може бути використаний, знову ж таки, для різних цілей. Або вибір хромосом батьків для схрещування, ну, іноді навіть і для мутації, або вибір хромосом для формування нового покоління хромосом батьків старої популяції і хромосом нащадків, одержаних в результаті схрещення і мутації. Тобто основна ідея яка? Відібрати, знову ж таки, з урахуванням випадковості, да, як правило, найкраще, найкраще рішення, які потім зможуть згенерувати за допомогою інших операторів схрещування, тобто операторів створення вже нових рішень, якісь нові рішення. Або навпаки, відібрати з, верніше, не навпаки, а просто, або відібрати з певної множини рішень певну кількість нових рішень, які перейдуть у нове покоління. Ну, які є. Наприклад, пропор- пропорційний відбір. Знову ж таки, усюди, в усіх операторах е, Хромосоми або рішення, да, від, відбираються на основі значень їх цільової функції. Ну і основна ідея в усіх: чим вище значення, чим краще значення цільової функції, іноді при розв'язанні завдання оптимізації на максимум, чим вище воно, да, або якщо на мінімум, то чим менше. Чим краще значення цільової функції, тим більшою є ймовірність відповідної хромосоми бути відібраною або в нове покоління, або для того, щоб створити відповідно нові рішення. І оцей оператор пропорційного відбору. Обчислюється або вже, або вони вже обчислені до цього, да, значення цільової функції кожної особини, або фактично кожної хромосоми. Потім знаходиться середнє значення по популяції, да, всіх е, значень цільової функції хромосом. І для кожної хромосоми обчислюється от таке відношення, да? Відношення її значення цільової функції до середнього значення. І в залежності від цієї величини формується далі відповідно масив або хромосом, допущених до схрещення, або нова популяція рішень. Ну, таким чином, чим більше ця, ця величина, тим, відповідно, більша ймовірність того, що ця хромосома буде, буде відібрана. Також, як реалізація цього відбору, є так званий рулет, рулетковий відбір за допомогою рулетки. Тобто він за допомогою цього методу відбирається певна кількість, ну, наприклад, N запусків рулетки, да, певну кількість хромосом. Але колесо рулетки містить по одному сектору для кожного члена популяції, відповідно, його розмір пропорційний у цій величині. Чим більша ця величина, тим більша ймовірність у хромосоми бути відібраною. Причому одна і та сама хромосома може бути відібрана декілька разів, ну, наприклад, для генерації нових рішень. Чим краще її значення цільової функції, тим, відповідно, ймовірність бути відібраною більше. Також є такий оператор, як відбір ранжируванням. Тут так само обчислюється пристосованість кожної хромосоми, потім вони сортуються або ранжуються, да, в залежності від е, значення цих цільових функцій. Ну і знову ж таки, в залежності ще від задачі, яка ре- реалізується, пошук мінімального або пошук максимального значення. Потім для кожної особи не обчислюється відповідна оця величина за відповідними формулами. І в залежності від цієї величини, так, зараз хвилинку, ще до нас доєднується. І в залежності від цієї величини відбирається певна частина відповідних хромосом. Далі є ще турнірний відбір. Він реалізує певну кількість турнірів для того, щоб відібрати таку ж кількість особин.
Кожен турнір складається з двох етапів. Вибирається певна кількість хромосом з популяції випадковим чином тут вже, і з цієї, із цієї невеличкої множини, да, вибирається найкраща хромосома. Так. Також є відбір з використанням порогу. Ну, фактично відбір усіканням. Так само е, обчислюється пристосованість кожної хромосоми, потім сортується популяція за збільшенням або зменшенням пристосованостей у цих хромосом, потім задається поріг. Поріг визначає, яка частина хромосом, починаючи з найпершої, саме найкраще, братиме участь відповідно в схрещуванні. І серед особ, що потрапили під значення порогу, відповідним випадковим чином n разів вибирається, ну, та, яка буде найвезучішою, да, і буде, і буде відібрана. І записується відповідно в проміжний масив, з якого потім вибираються особи безпосередньо для схрещування. Далі другий оператор – схрещування. Метою цього оператора є фактично створення нової множини рішень на основі наявної. Тут є, ну, мож, можна сказати так, декілька етапів. Перше – це вибір батьківської пари. Випадковим, тут є теж різні підходи, наприклад, випадковим чином, да, там або якийсь селективний підхід. Але ідея тут така: або обираються хромосоми, ну, от випадковим чином, або такі, що знаходяться найближче одна до одної. Тут в яких випадках це доцільно? Коли хромосоми вже розташовані десь біля локального екстремуму, мінімуму або максимуму. І якщо з таких хромосом ми генеруємо, на основі значень таких хромосом ми генеруємо нові рішення, то є ймовірність, що вони будуть ще краще. Або навпаки, є інший підхід – генерувати рішення на основі хромосом, що якомога далі розташовані в просторі пошуку одна від одної. Це на той випадок, коли нам треба досліджувати нові області простору пошуку, оскільки, ну, наприклад, алгоритм або зациклюється, да, або не може знайти хоча б приблизно таку область, де розташовано, ну, хоч якесь оптимальне чи там субоптимальне рішення. Ну і знову ж таки, близькість хромосом одні, ну, або відстань хромосом одна від одної може бути розрахована, наприклад, за допомогою евклідової відстані, якщо гени, тобто елементи хромосом, є числовими значеннями, або, наприклад, хемінгова відстань, да, якщо ці гени є бінарними, ну і так далі. І тепер безпосередньо оператори схрещування.
Для бінарних хромосом. Бінарні — це ті, там, де нолік або одиничка значення. Точкове схрещування. Ну, відповідно, вибираються певні так звані точки розриву, і потім в цих точках обмінюються значення між генами, між генами батьків. Є одноточкове схрещування, де випадковим чином обирається одна якась точка, да, ну, наприклад, після третього гену, і відповідно від першого до третього, ну, нащадок генерується, наприклад, від першого до третього гену беруться значення першої хромосоми, а від четвертої до, до кінця, наприклад, другої хромосоми. Також є так зване однорідне схрещування. Тут випадковим чином визначається хромосома з батьківської пари, яка передає значення свого йотого нащадка. Відповідно, кожне значення гену випадковим чином береться або з першого, або з, з другої батьківської особини. Також є рівномірне схрещування, порівняльне, діагональне, ну, тут все досить детально розписано. І оператори схрещення для так званих гомологічних числових хромосом, тобто хромосом, гени яких приймають, ну, звичайні числові значення. Тут яка ідея? У нас є дві хромосоми, кожна з яких, ну, наприклад, при оптимізації функції на там, чотирьох змінних, відповідно, містить по чотири гени. Кожен ген – це фактично значення конкретної координати в точці простору, в точці, в точці пошуку. І значення хромосоми нащадка, да, тут випадковим чином обира... значення ген, кожного гену хромосоми нащадка вибирається випадки, випадковим чином з діапазону значень цих відповідних генів батьківських хромосом. Є арифметичне схрещування. Тут не випадковим чином, а тут, наприклад, або на посерединці між батьківськими хромосомами, або там у, у певному там відношенні може бути, да, наприклад, одна третя там і, і так далі. Є інші формули, тут теж вони наведені, яким чином можуть генеруватися. Ну, але ідея така, що є дві хромосоми, і за якимись формулами, відповідно, генерується значення генів їх нащадків. І останній оператор, який залишився, оператор мутації. Оператор мутації полягає в зміні генів конкретної хромосоми у випадково вибраних позиціях. Його основною метою є диверсифікація, тобто підвищення різноманітності пошуку і введення відповідно нових хромосом в популяцію для того, щоб більш повно, більш детально досліджувати простір пошуку. Ну, також наведені різні мутації, ну, різні формули, досить схожі на оператор схрещування, але відповідно працює лише з однією хромосомою.
Ну, на сьогодні все. Шановні студенти, чи є якісь питання до мене?
Recording stopped.
Питань нема. Дякую. Тоді чекаю вас на лабораторних роботах. У нас сьогодні десь третя, да, вони починаються. Ну, будь ласка, готуйтеся, да, і будемо захищатися. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо. До зустрічі.
Дякуємо.